Бюджет Закарпатської області перевиконано, військові формування краю отримали фінансову підтримку, демократія в дії. Про це та інше йшлося сьогодні на черговому пленарному засіданні обласної ради. У залі зареєструвалися п'ятдесят чотири депутати. Розпочали зібрання урочисто. На порядок денний винесли близько трьох десятків питань. Частину, зокрема деякі майнові проекти, відправили на доопрацювання, натомість додали нагальні для області. У президії, окрім традиційних учасників сесії, почесний візитер з Естонії, перший віце-спікер парламенту Регікогу. Закордонний гість вкотре запевнив, Україна отримає максимальну підтримку, аби виграти цю війну. А вже нині сторони обговорюють робочі проекти.
Electronic border crossing project.
Дуже важливою і, надіюсь, до кінця року воно вже буде імплементовано. Це є запровадження електронної черги на кордону. Крім того, робочі групи зі сторони України та зі сторони Естонії збираються і обговорюють нагальні питання. Крім того, я вважаю, що дуже доцільною буде співпраця на місцевому рівні, тобто органи місцевого самоврядування певних регіонів Естонії та України ем, можуть співпрацювати між собою, а також приватний бізнес. І дуже цікавою є сфера туризму, оскільки ваш край є дуже гарним.
Питання черг на кордоні наболіло і давно потребує вирішення. Керманичі області зазначають, уже наступного року має запрацювати амбітний проект електронної черги. Більше того, Естонія погодилася профінансувати цю перспективу.
І ми будемо робити це як пілотний проект. То, що ми з вами завжди наголошуємо, Закарпаття готове стати мостом України до Європейського Союзу і проводити всі пілотні проекти, щоб потім їх поширити на всю територію України. Ми плануємо спільно це разом зробити. Зараз ми робимо експеримент в Закарпатті, і естонська сторона буде навіть фінансувати його.
Обласні депутати, які з війною фактично втратили свої повноваження, зокрема щодо розпорядження коштами, повернулися до роботи у звичній формі. Голова обласної адміністрації, який повернув обранцям функціональні інструменти, запевнив, це правильний крок, продиктований злагодженою і результативною працею у депутатському корпусі та й у стінах обласної адміністрації загалом.
Сьогодні Закарпаття, відповідно до темпу росту економіки, займає друге місце серед областей України. Ми релокували велику кількість підприємств, ми вирішили всі оперативні питання, питання безпеки. Проекти сьогодні в процесі їх реалізації, є наповнення до бюджету. І важливо сьогодні повернутися В демократичний процес важливо, щоб сьогодні депутати, які обрані громадою, були в діалозі, були в матеріалі, вони розуміли, як іде розподілення коштів, вони могли представляти інтереси своєї громади, тому що я, як одноособово, не можу розуміти і знати про всі проблеми.
На підтримку територіальної оборони, цивільного захисту, а також окремих військових формувань спрямовано понад сто мільйонів гривень. У межах програми «Турбота» виділили двадцять мільйонів на забезпечення харчування та насущних потреб внутрішньо переміщених осіб. Ще понад сорок мільйонів передбачено на ремонт приміщень для проживання В П О.
Виконання по обласному бюджету склало сто десять відсотків, понад план маємо на перше листопада сто дев'ять мільйонів гривень. Протягом десяти місяців і два дні листопада обласною військовою адміністрацією прийнято двадцять сім розпоряджень щодо розподілу та перерозподілу бюджетних коштів, з яких розподілено додатково на видатки чотириста п'ятдесят вісім мільйонів.
Закарпатські ліси, а це більше половини усієї території області, мають зостатися під керівництвом регіональних спеціалістів, переконаний очільник краю. Натомість, згідно рішення Кабінету міністрів, яким створено державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України», дванадцять місцевих лісгоспів мають стати філією без юридичного права. Відтак на сесії депутатська більшість підтримала звернення до народних депутатів та органів центральної влади щодо питань реформування лісової галузі.
Ми за те, щоб закарпатська громада мала вплив і користування лісами України, які розташовані на території Закарпаття. Можливо, є різні юридичні моменти. Ніхто не каже, що в ході цієї реформи закарпатці не будуть мати відношення і, відповідно, депутати, я як голова військової адміністрації, не буду погоджувати призначення, наприклад, тих же керівників вже не державних підприємств або там не підприємств, а філій. Це питання сьогодні вивчається, тому що рішення до кінця ще по нього немає.
Також депутатів обурило, що окремі спортсмени, зокрема мотокросери, грубо порушили рішення Ради оборони Закарпаття і провели змагання у гірській місцевості. Опісля відео, викладеного у соцмережах, поліція порушила кримінальне провадження, а обласні депутати вчергове наголосили – усі зловмисники будуть покарані. З-поміж інших депутатських звернень до вищих органів влади, обласні обранці підготували текст із проханням присвоїти Закарпатському народному хору звання національного. Також звернулися із пропозицією вшанувати загиблого Олега Куцина, командира окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» дев'яносто третьої механізованої бригади Збройних сил України, присвоївши йому звання Героя України посмертно. Це рішення підтримали п'ятдесят одним голосом.
Він загинув від ракетно-бомбового удару. Я думаю, що людина за, заслужила. До нас звернулося багато патріотичних організацій, не дивлячись на різного роду те, що гуляло по інтернету, знаєте, про що ми говоримо, ми всі разом підтримали Наші закарпатці достойні посмертно мати звання героїв, ті, які дійсно поклали своє життя за нашу свободу, незалежність, за європейські цінності, демократію.
Пропозицію депутата Євгена Мешко від партії «Команда» Андрія Балоги про припинення дії повноважень окремих депутатів на період воєнного стану присутні у залі обранці відхилили. За десять, проти сорок три. Володимир Чубірко вкотре наголосив, подібні спроби дестабілізувати роботу обласної ради нині недоречні.
Звичайно, є в області різні сили, які хочуть тим чи іншим способом е, включитися в політичний процес. Ми домовилися на початку війни, всі один одному дали руки. Держава у нас одна, нам потрібна перемога, мир. Наш лідер-президент і політична партія «Одна Україна», яка є в обласній раді. Всі інші політичні партії почнуть розказувати свою, свою ідеологію після закінчення війни і настання миру в нашій державі.
Також голова облради прокоментував обвинувачення, якими шириться інтернет щодо загравань на політичному фронті. За дивним збігом обставин усі заворушки починаються акурат перед сесією. Кошти, які витрачають на дезінформаційну кампанію, Володимир Чубірко порадив витратити на підтримку Зе Ес У, а Служба безпеки України має розстежити ці закиди.
Мене звинуватили одночасно в співпраці з угорцями і не співпраці з угорцями. Е, знаєте, саме страшне в цьому питанні те, що ці люди, які хочуть весь час дестабілізувати ситуацію і пишуть дурниці про якесь представництво Закарпаття в Брюсселі, про інститути в Верховній Раді, про регіональну мову. Насправді в Google все показує, гугліть, побачите. Але саме страшне в тому, що вони втрачають на це кошти. Я до них хочу звернутися. Потратьте свої гроші, допоможіть Зе Ес У. А також звертаюся до Служби безпеки, щоб вони дослідили все-таки цю річ, тому що неодноразово в Закарпатті хочуть розхитати ситуацію, розхитати той мир і спокій, який ми бережемо, щоб створити тильну область нашої держави.
Найголовніші рішення ще попереду, тож консолідація знадобиться як ніколи. Упродовж наступного місяця обласні обранці працюватимуть над головним фінансовим документом краю на наступний рік. Тож, аби сформувати конструктивний бюджет, власні політичні амбіції доведеться відкинути і працювати, засукавши рукава, задля перемоги і забезпечення Закарпаття.